Вітаємо, друзі, всіх на просторах REJO UA. Продовжуємо спостерігати за перипетіями шостого ігрового тижня в рамках нашого чергового сезону гри на сьогодні.
Валерієм. І на Ярослава передача. Пропонує себе і хорошу передачу. Момент, момент, друзі. І стійка прямо зараз грає за Сталь. Сталь для колективу Олександра Грицюка. Наразі це той суперник. Валерій Директоренко і закидає точно. Каменчук прийняв удар. Друзі, ще один. Валерій Директоренко із штрафного наліво низом. Ярослав. Ярослав низом. Удар від нього. Віталій Каменчук у гру повертає. Вкиданням на Валерія Директоренка. Валерій центром, низом проходить пас. Каменчук. Момент. Друзі, і м'яч у воротах. Олександр Каменчук. 13-та хвилина, 1-0 на користь Інтеркарсу. Котельников із правої. Директоренко виконає аут. Валерій низом. Каменчук, друзі, відгукнувся Олександр. Він зробив цей ривок до дальнього кута і дальню стійку замикає дев'ятий номер, 2-0. Передача. Грабовий м'яча зупиняє і скидає Валерій Директоренко. Продовжує активно, але зберігає Бричка вихід Сталі. Вкладений плюс призначений штрафний після фолу проти Каменчука. 28-ма хвилина і вже на межі п'ятого порушення Сталі. Чоня доставляє Котельников і є перший гол від Сталі. 28-ма хвилина. Відзначається той виконавець, про якого ми вже згадували.
Що ж, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. 2-1 Інтеркарс Україн Сталь. Атакують номінальні господарі, аби вже зрівняти, досягти камбеку момент. Удар від Сітнікова в ствір. Виручає кіпер Інтеркарс, тепер зворотній випад Валерій Директоренко. Грає на Ярослава Самарчев. Валерій Директоренко. І відвантаження до центру. Тимчук на виході. До завершення цієї зустрічі. Валерій Директоренко. Центром Грицюк. Ще вище м'яча підіймає. Пускає вже на газон Бричка, але підбір і момент. Зараз удар гол. Удар гол Олександр Каменчук. 39-та хвилина, 3-1, друзі, на користь Інтеркарс Україн. 3-1. Всього 57 секунд. Таких іще грати Сталі та Інтеркарс Юкрейн. Нагадаю, що команда Олександра Грицюка ще не вигравала в цьому сезоні. Поки та одна нічия із АС. Але зараз вкрай близький уже Інтеркарс.